Привіт! Мене звати Ірина, я засновник творчої спілки «Дзиґа». І у цьому відео я хотіла б розповісти про свій творчий шлях. Ще зі школи я цікавилася різними видами хендмейду, займалася в гуртку, там почала малювати. Приймала участь у різних конкурсах і навіть здобула звання обдарованої дитини. Але мені цього було мало, і я почала займатися танцями. Я навчалася у різних вчителів і сьогодні пробую себе в різних стилях і в кожному знаходжу щось своє. Зараз я керівник дитячої студії танцю First Step, художниця та студентка факультету дизайну Київського національного університету культури та мистецтва. А ще я організатор. Моя діяльність організатора починалася ще з невеликих закритих івентів для мого колективу. І вже в дві тисячі п'ятнадцятому році я провела свій перший масовий фестиваль. А наступного року ми вже реалізували багато цікавих ідей, серед яких декілька сімейних хендмейд майстер-класів, вісім фестивалів Art City Fest, два фестивалі спорту та активного відпочинку Color of Weekend, декілька open-air вечірок і декілька тематичних вечірок для дітей. І я помітила, що оточую себе творчими, амбіційними, дуже незвичайними особистостями, які приймають участь у наших заходах або з якими в мене просто є спільні інтереси, які хочуть творити. І коли я це зрозуміла, я вирішила заснувати творчу спілку «Дзиґа», створити місце, яке буде об'єднувати людей мистецтвом, в якому будуть зароджуватися ідеї крутих івентів, які будуть реалізовуватися. І ось після двох місяців реєстрації сьогодні я активно займаюся втіленням своєї мрії, реалізацією своєї задумки і запрошую долучатися і вас. Якщо вам цікава ідея різних мистецьких заходів у нашому місті, або якщо просто вам подобається, чим ви займаєтеся, ви хочете це показати, навчити когось, з кимось почати робити якісь круті штуки, приєднуйтеся, будемо творити разом.